Так, посадили помідори. Агроном на місці. Ей, агроном! Що там, порядок? 125 корчів посадили поки місці. Ще видно буде один рівець. Ну, треба, щоб підросли. Мілший погодка самий раз. Так, друзі, 21 травня сьогодні у нас. Маємо таку розсаду вже ми кавуна нашого. Це кавун <clears throat> Сенсей від виробника Саката. Коротше, це все я організував і вирощую по відео і по технології. Ярік Мазур є такий <clears throat> в інтернеті. Вони самі переселенці з Херсонщини, зараз на Львівщині живуть. Вони там теж садять кавуни. В общем, я надивився їх відео і буду собі садити. Якось таке, в общем. Це ми цю розсаду, як ви пам'ятаєте, ми висаджували її 16 квітня, а у нас сьогодні 21 вже травня. Це вже 16 квітня у нас було насіння було прокільчене. Вже більше місяця, виходить, цій розсаді. І вже я підготовив тут нам землю туди. Трошки тут буду ще експериментувати. Кинув там, в общем, каплю. Поливатися постійно не буде. Кинув отакий невеликий кусок. У мене тут так трошки з поворота йде, виходить, город. Так воно не сильно рівно, але нічого страшного. В общем, тут все я перефрезерував, не знімав фрезеровку, бо, ну, фрезеровку я вже знімав не раз, смисл одне і те саме показувати. О, і тут я кинув такий кусок, як бачимо, десь половину приблизно, ну, трошки менше плівки. Це буду так, як то кажуть, експериментувати. Це буде в мене під мульчою тут капля буде, а там буде відкритий ґрунт і капля буде теж. І будемо дивитися, який буде, як то кажуть, буде один і той самий кавун, і який результат. І ще в мене там є 6, напевно, чи 7, не пам'ятаю, саджанців теж кавуна. Це мені дали в подарунок, як я купляв оці кавуни в цій фірмі в Сакаті. Ну, я їх теж посадив, все. В общем, не знаю навіть, як він називається, там що, ну, смисл в тому, коротше, подарункові. То, в общем, посадимо теж, вони будуть тут в самому самому ряду, тільки я думаю, певно, чи в самому кінці, чи може наоборот на початку, щоб наблюдати за ними, що воно буде. В общем, таке. От ще це наша клубничка, де ми замовляли тоді, я знімав відео з цього. Ой, як то, з Почаєва. Це в нас тут бріла і румба. Вона вже цвіте. В цьому році, як бачимо, вже і певне будуть якісь клубнички. Ну, трошки є, от бачимо, от чорна. Це ще ті морози побили десь, як ті, що перші цвіли, то вряд ли вони будуть. Але вона от цвіте і Цвіту особо багато не, так як перший рік, і вона місяць як тільки посаджена. Можна сказати, що не то, що перший рік, а перший місяць. В общем, така ситуація. Тут ще роблю такого бачка. Ёмкость, це на тонну буде. Це мішок в мене Тонік, Big Bag цей, і всередині рукав пленочний. Отак тут. Там вже знизу все підключено. Я тут спаяв такого переходника, тут кран, тут відкривати, тут буде теж стояти кран. Це якщо треба буде удобрення подавати, наприклад, то я буду підключати сюди теж цього свого оприскувача, і буде так, соответственно, з водою подаватися удобрення. От ще вчора теж посадив трохи помідорів, так як два рівці, буде ще один, ну, просто ще не підросли, в общем. Передають вже у нас гарну погоду, так от сьогодні вже сонечко тепленько. То я так думаю, поки влажна земля, то я посадив. 125 корчів я посадив помідорів. Ну, і ще оцей один лишається, десь там до 60 буде, в принципі, корчів. Я такі роблю, як оцей помідор, не пам'ятаю, як в мене там є упаковки збережені, як називаються. Це мають бути такі, як в полі, вони короткорослі і типа під сливку. Ну, не пам'ятаю, як називається. Коротше, десь буде ще відео, то я вже засніму, як назва. Так, на рахунок ще кавунчика. В общем, я обробив його від, коротше, хруща, типа, щоб, ну, корінця нічого не їло. Зараз там трошки треба буде прочекати. І легенько ще я його пролив, щоб легше виходив з стаканчика. І будемо йти висаджувати. Отут того ящик стояв, бачимо, і торкався до плівки. І так листочок підсох десь чи припікся, не знаю. Ну, тоді, в принципі, ще ж холодно було дуже. Він в мене цей кавун був в розсадничку, парничкові. Разом з помідорами, там, з перцем, зі всім. Так, отак висаджуємо потихеньку кавун. Отака бачимо корніва в нього. Отак через 70 сантиметрів виходить. Агроном на місці, наблюдає, щоб я тут не скривив. Спереді там посадив таких два самих менших, так як саме ближче, я думаю, там саме лучший полив буде, і будемо наблюдати, як вони там. А тут отакі вже, о, напроти руки такий ой кавунчик.
Так, і так, перший ящичок у нас в 25 штук вже висадив. Получається, я саджу і так, ну так як показує Ярик Мазур, що треба прикидати оце землею, щоб не було випаровування через цю, будемо казати, цей отвір, да, вологи. І де пленка, це в мене пленка беушня, де дирка є, то я теж тако землею присипаю, та й все. І от так вийшло. Так, йду за другим ящиком. Це у мене ще тут, ага, значить 25 і десь в пределах, а ну, 20, зараз скажу, скільки у мене буде іменно під мульчою. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 кавунчика в мене буде під мульчею. Все остальне буде без мульчі. Це, ну, раді експерименту, як то кажуть, ще й. Подивитися, чи в нашому регіоні буде під каплею, але без мульчі. Бо літо у нас обично останні роки дуже вже жарке таке, що вроді температури хватає. Плюс цей кавун, він вже буде з розсади, вже він все. Йому прийнявся, в нього вже місяць, грубо говоря, вегетації пройшов. Так що там, грубо говоря, 2-2,5 місяця і повинен бути врожай кавуна. Так, зараз ще стаканчики ці позбираємо. Я думаю, що ми ще в цьому році щось в них підсадимо. У мене є там туї. Так щоб парник, я думаю, не блугував, то ми, може, там ці стаканчики, отут буде 100 стаканчиків, 4 цих ящика, то можна буде посадити туйки. Подивимося, буде, не буде, як то кажуть, чисто так для себе. Так, в общем, відео буде далі. Дивимося, слідкуємо. Може, щось не так роблю, не знаю, коментуйте. Переробити вже вряд ли вийде, бо відео вже вийде після того, як я все зробив. Але якось так. Так, друзі, висадив я вже всю розсаду кавуна і дивимося. Це в мене закінчиться, і тут того я ще планував 1-2, плюс-мінус. В общем, якраз розсади хватило на ту площу, яку я тут запланував. Отак виглядає. Земля влажна, розсада пролита. Так що проливати, ну, я пролю, ну не знаю, ну не сьогодні, напевне. Отакі рядочки. Точніше рядочок, тільки що шахматним порядком бачимо через 70 сантиметрів.
Получилося тут в пределах, ну, 100 саджанців. Чи рослин. В принципі, це ж не дерево. 35 штук у нас під мульчою, плівкою. Все остальне просто під відкритим ґрунтом, але буде з капельним поливом. Якось так. Тут на початку я посадив самі менші. Оце вони, бачите, вже малюсенькі. Щось вже пізно зійшли, не знаю, що так, від чого там залежить. Ну, в общем, будемо наблюдати тут за ними. Може, ми їх навіть десь підживимо, так, як то кажуть, отдельно. Ну, якось так. Такий ряд тут у мене він десь в пределах 80 метрів десь. Так. Так, ще на рахунок підкормки кавуна. Я буду, ну, старатися робити, щоб він в мене був, будемо казати, більш такий, ну, натуральніший, без всяких цих хімії. Там по початку, от бачимо таке в мішку, це я траву косив. От по садках в себе викосив траву, в мене така газонокосілка електро, вона збирає, виходить, її в бункер. І це я в такі мішки їх поскладав. І це в мене отаких мішків десь було в пределах десь 10-12 мішків, ну повних тільки. Це обикновенні мішки, такі ці по 50 кг. Це їх вони були повні. Це є мульчі прям натрамбовано, вони вже спарились, таке аж прям як хто знає запах силосу, це такий аж запах в нього був. І виходить, я оцю траву, оце він як вже спарився, почав там той процес бродіння. Я його, виходить, цю траву виніс і я її розкидав тут. Не розкидав, а так по мішки, так і рівчаком їх положив. Получається. От бачимо вона, ця трава, от дивимося, яка вона вже, вона така як гній. І вона теж, ну, буде свого роду там пріти і буде виділяти тепло, я так розумію, і, ну, плюс буде виділяти підживлення. Оце це в мене так тут трава, вон бачимо її, видно багато є. Це я її тут накидав, цієї трави, але її я накидав в пределах десь до половини. І перефрезерував я цю траву, змішав з землею. Получається, така буде органічна. І ми будемо це наблюдати по цьому, <clears throat> як то кажуть, мульчі оці пленочні, по підживці ці, яка буде різниця, які будуть результати. Бо так як, ну, кавунів я ще особо не садив. Так було колись там садив між гарбузами, знаєте, ну, там виростали такі, я знаю, як півм'ячика. Ну, не солодкі були нічого. Насіння обикновенне, оце то, де на базарах продають там по 10-15 гривень. Це так, смисла нема вже їх садити, я так розумію. Це вже хороше насіння, я вже казав.
Називається Sensei F1, це гібрид і від фірми Sakata. Вони там є фірми і не тільки Sakata, там є і теж, як вона ця хороша дуже фірма. В неї там не тільки насіння, там ще й вона вроді чи швейцарська, чи яка, Сингента. В общем, будемо наблюдати. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Будемо, як то кажуть, знімати його по ходу, як він буде рости, як буде цвісти і все остальне. Все, дякую всім за перегляд. Так, друзі, це наш часник. Хто пам'ятає, садився в січні місяці, да? Дивимося, який він мені за коліно. І товщина. Ну, ви щоб ви розуміли, це перша репродукція. Це я робив воздушку, збирав. Це козак сорт. Сіяв і це зібрав одну зубку, і це виходить перша репродукція. Вона там, звісно, одна зубка була, я її, ну, така поділена була на дві, на два зубці, на чотири. За 2 роки. Получається, перший рік я не викопував, і на другий рік вона, виходить, отака була.